3 тижні тому я скачав цю прекрасну гру, і зараз вже у мене на балансі лежить $300.
Я думаю, багато з вас бачили вже відео, де хлопець показує, як він щось там клацає в грі, заробляє за це монетки і цю ігрову валюту переводить у долари.
Але давайте сьогодні вияснимо, чи дійсно можна заробити на цій грі та скільки можливо заробляти на таких іграх, якщо замість 8-годинного графіка ларьку ви будете викопувати руду з безкінечних шахт.
Всім привіт! Ви на каналі Vanik. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, ролики будуть виходити частіше.
При запросі в Ютубі вам можуть попадатися відео, де автора розповідають вам, як заробляють на грі в телефоні. У них під відео багато лайків та коментарів з довольними людьми, які тисячу не лямчик в неділю піднімають.
І при вигляді такого ти сам починаєш вірити, що гра реально працює і це твоє призвання.
Особисто я, коли тільки почав цікавитися цією темою про заробіток на іграх в інтернеті і прописав, як заробити граючи в ігри, мені просто видало купу відео, де вже були всім відомі ігри, яким вже по декілька років. Я вирішив ще подивитися, і мені почали попадатися відео, де люди на відео показують, як грають в гру, і показують вивід і всі ці інші штуки.
А я ж не розумію, як з такої непотрібної гри, де просто треба класти куб на куб, я буду отримувати гроші. Але потім я зрозумів, що прибуток отримується з переглядів реклами, яка з'являється там дуже часто. Ти переглядаєш рекламу, і тобі нараховують якийсь мізерний відсоток від перегляду грошей на цій рекламі. Ну і ти далі вже можеш йти і копати цю руду.
В кожній грі своя валюта, де платять криптою, де доларами, де ігровою валютою, і мільйон токенів це $10, а де взагалі тугриками.
Але сенсу це майже ніякого не змінює. Платять і добре, але є ігри сками. Давайте розкажу детальніше.
Якщо, наприклад, знайти одну таку гру, яка платить, і написати в гуглі відгуки і назву гри, то в більшості випадків на перевірених віком сайтах будуть чесні і непроплачені відгуки, де будуть відгуки реальних людей, які самі пробували заробити на цій грі, і якраз вони дадуть уявлення о грі, та в більшості випадків буде написано, що ігри просто сками і не виплачують гроші.
Тобто ти сидиш, вбиваєш свій час, і коли доходиш до першого виводу, то гра просто не виводить. І ти розумієш, що тебе надурили, заробили на тобі, та ще відібрали найголовніше – час. Я можу сказати вам, щоб ви були тільки розумнішими і не велися на такі сками. І головне, все перевіряли до того, як почати щось робити. Та я думаю, що ви зрозуміли, я скачував ці ігри і грав в них, і навіть не в одну, щоб вивести хоч $10. Але в деяких треба платити, щоб вивести заробіток, а деякі взагалі кидають тебе в вічну обробку. Та я думаю, що ви вже здогадалися, що початок відео був просто невеликим сценарієм, написаним мною, в який ви вже успішно повірили. І якщо б я не сказав, що це неправда, то багато людей навіть би і не здогадалися. Тож не довіряйте всім підряд, хто знімає відео, тому що це може бути просто проплачена реклама всього ролику. Так, я особисто знайомий з цими блогерами, які знімають ці відео, але я не можу сказати, хто це. Я не хочу портити з ними відносини, але хочу сказати, щоб ви були обережними в своєму виборі. Також, якщо ви дійсно хочете почати заробляти, то підписуйтесь, тому що зараз я знімаю вже нові свої експерименти, в яких пробую заробляти і все, де заробляю. Також в яких напрямках треба рухатися, щоб почати заробляти. Викладаю в своєму Телеграм-каналі. Це не реклама, в моїх відео немає реклами, але там ви можете заробити цілих 300 гривень, витративши всього лиш 20 хвилин свого часу. Звісно, це не мільйони і навіть не тисячі, але на проплату вашого мобільного телефону на місяць вам точно вистачить. Отож, не пропускайте можливостей та підписуйтесь. А також ще можу сказати, що на каналі вже є багато дуже експериментів, де я пробую також заробляти. І багато з них успішні, тож переходьте на канал, вибирайте відео та до нових зустрічей.